Президент України Володимир Зеленський позбавив громадянства України мера Одеси Геннадія Труханова. Про це повідомили ЗМІ з посиланням на джерела. Глава держави у своєму телеграм-каналі заявив, що підтверджено наявність російського громадянства у деяких осіб і що до них підготовлені відповідні рішення. Він додав, що указ підписано. Зеленський не уточнив, про кого йдеться, але в ефірі національного телемарафону з посиланням на джерело в органах державної влади повідомили, що указ про позбавлення українського громадянства прийнято щодо мера Одеси Геннадія Труханова, засудженого в Україні екснардепа від ОПЗЖ Олега Царьова та артиста балету Сергія Полуніна. Підставою для позбавлення громадянства Труханова стала петиція, опублікована на сайті Офісу президента, яка менш ніж за добу набрала необхідні для розгляду главою держави 25 тисяч голосів. Автор петиції стверджує, що відкриті джерела неодноразово повідомляли про наявність у Труханова російського паспорта та податкового номера, що суперечить Конституції України. Сам Труханов заперечує наявність паспорта Російської Федерації та назвав рішення про позбавлення його українського громадянства фальсифікацією. У коментарі Суспільному він заявив, що подаватиме позов до суду. У разі позбавлення громадянства Труханов автоматично перестає бути мером Одеси. Хто обійматиме його посаду, поки що невідомо. Як пише УНІАН, є два сценарії розвитку подій. Згідно з першим сценарієм, виконувати обов'язки мера може секретар Одеської міськради Ігор Коваль. У другому варіанті буде створена міська військова адміністрація на чолі із заступником Одеської обласної адміністрації Олега Кіпера Олексієм Хімченком. Видання «Думська» з посиланням на джерела повідомляє, що в Одесі буде створена міська військова адміністрація. Її очолить попередньо нинішній голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.